Крім традиційних зустрічей з українськими письменниками та поетами, автограф-сесіями, майстер-класами, продажем літератури, вперше цього року організатори книжкової толоки провели конкурс на літературну відзнаку «Золотий Пегас». Її завдання серед книг – знайти ті, які стануть моральним орієнтиром для нації.
Власне, вона йшла в три етапи. Спочатку члени журі вибрали по одній книжці, кожен член журі номінував одну книжку в кожній номінації. Пізніше йшло інтернет-голосування до сьогодні. Сьогодні йде голосування, ну, будемо казати, кожний голос кидає собі в ящичок, і вже завтра журі оголосить всі ці три, будемо казати, голосування будуть зараховані, тобто обдумані, і завтра оголоситься, хто переможці цього конкурсу.
У суддівську колегію війшли справжні метри сучасного українського слова Мирослав Дочинець, Володимир Лис, Володимир Шовкошитний, Олександр Смик, Василь Кузан. Переможцем у номінації «Сучасна проза» стало «Танго» Юрія Винничука. Друге місце отримала «Купальниця» Галини Вдовиченко, а третє – «Книга забуття» Василя Слапчука. Найкращою книжкою серед поезії обрали «Стенокардію» Маріанни Шутко. Друге та третє місця отримали Костянтин Москалець «Мисливці на снігу» та «Гартування води» Олександр Косенко. Для наймолодших читачів найкращою книгою журі визнало казку Надії Гуменюк «Чупакабра і чотири мушкетери». На другому місці Тарас Прохасько «Хто робить сніг», а от третє поділили між собою Дара Корній «Казки для слухняних малят» та Василь Шкіря «Чупакабра». Серед світочів української літератури до Миколаєва завітав Богдан Стельмах. До ювілею Кобзаря він підготував подарунок – книгу «Тарас».
Тарас Шевченко скрізь з нами. Де є книжка, там є Тарас Шевченко. А сьогодні на цій толоці ювілейній, у ювілейний рік Тараса, то от бачите, дивіться, скільки кобзарів, скільки всяких книг про Тараса, навіть на моєму столику, де розміщені мої книжки, теж є книжка, яка називається «Тарас». Це драматична поема «Тетралогія», яку я написав, почав писати дуже давно, двадцять п'ять років тому. Поступово, поступово написав одну частину, другу, третю, четверту. Дві перші були поставлені в, у Львові, в театрі, в першому українському театрі для дітей та юнацтва. А всі чотири частини виставлені в Черкасах, в Черкаському театрі імені Шевченка, на батьківщині Шевченка. І я дуже тішуся цим.
Сучасну політичну ситуацію також обговорювали під час заходу.
Толока – це те, що робилося сукупно, це традиція дуже древня в нас в Україні. І я думаю, що зараз, власне, в оцей час, коли ми переживаємо такі важкі події в Україні, ця ідея толоки, ми ж толокою вийшли, ми вийшли під знаменами любові, ми вийшли під знаменами правди вперше. І це нас об'єднало. Те, що роблять зараз журналісти, те, що е, робить наша молодь, е, те, що робимо всі сукупно в силу того, що кожному дане Богом.
Це і є істинне об'єднання українців, це є істинна толока, це є круг правди і круг любові, круг віри і віри в Бога, довіри до Бога.
Не обійшлося на толоці і без скандалів. Вперше за вісім років міська рада Миколаєва зажадала від організаторів заходу чималої орендної плати. Майже п'ять тисяч гривень – непосильна ноша для неприбуткової громадської організації. На захист толоки стали письменники.
Книжкова толока – це є супер, це е, творення тут, в невеликому українському містечку, е, творення справжнього громадянського суспільства, це е, подолання провінційності, бо в Україні є кілька центрів культурних, таких як Київ, Львів, е, перепрошую, Одеса, хоч інша культура, але тим, тим не менше вона європейська культура. Я не міг не приїхати, тому що е, отакі, такий ентузіазм, такий, така фанатична любов до книги, яку демонструє е, Миколаїв, пані Люба Хомчак, і, на жаль, не демонструє влада в Миколаєві. Маю на увазі е, міську владу, яка раптом цього року е, взяла велику орендну плату, хоч обіцяла, що це буде безкоштовно. Від них нічого не вимагалося. Все сама зробила пані Люба і громада міста. А влада традиційно продовжує шкодити. Я думаю, що е, треба люструвати і цю владу. Е, Революцію треба доводити до самих глибин, тоді вона е, має сенс.
Мешканці Миколаєва та гості міста активно купували літературу. Маленька Марічка вже вкотре приїздить на цю толоку з Тернополя, щоб разом із бабусею поповнити домашню бібліотеку, взяти автографи у літераторів та декламувати поезію Шевченка.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
На толоці також відкривали таланти. Наймичку школярі гімназії імені Уляни Кравченко виконували кілька разів на біс.
Для нас надзвичайно символічно, що цей рік книжкова толока є присвячена двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І саме тому наші діти, як ніхто, зрозуміли важливість цієї події. І сьогодні ви мали змогу переконатись саме тим, що вони поставили цю виставу, відчувши душею кожне слово Кобзаря.